Всім приветик, всім доброго денечка. І сьогодні хотілося б побалакати про мою стару хату в селі, яку я колись придбав. Здається, е, тоді я навіть не розумів, із чим я е, сталкуюсь, купуючи таку стару хату. Е, дивлюсь на те, як люди обирають собі участки, хати, що вони купляють, приїжджають, дивляться, щоб були сарайчики, щоб була добротна хата кирпична, щоб ніде ні тріщин не було, ні підтікання, ніде нічого. Я зовсім поступив по-іншому, не так, як усі. А як же саме? Мене приваблювала е, сама ділянка, можна сказати, і на хату я не звертав такої великої уваги, що це хата як там, як для проживання, для життя, для відновлення. І тому вона зараз стоїть в такому занедбаному стані, в ужасному стані. І коли ще влітку, ви бачите, дикий виноград її заплітає, і її майже не видно, вона зливається з зеленню, тобто вона що є, що нема. Сама криша виглядає із цього суцільного оплетення дикого винограду. І тому сьогодні е, постало таке питання, що робити із цією старою хатою. Е, відновлювати її, ну, самі розумієте, е, воно того не вартує. Тому що там е, весь час жили такі мешканці, як миші, отой весь смак старовини, цвіллі, е, ну, Самі розумієте, отвратительні ощущення. І, м, е, казалось би, ще оздобити е, е, ну, знаружі її якось можна якимсь сайдингом, якимсь матеріалом, ну, або чимсь іншим, то всередині, ну, це просто жахіття. Там немає нічого живого. М. Дах, ви бачите, ось де тут е, невеличка була е, тріщинка, він протікає. Е, Двері в тамбурок, оце сюди можна так сказати, цей тамбурок, е, майже практично не відкриваються, тому що воно все просіло, все прогнило. Е, В общем, не знаю навіть, що з нею і робити, тому м, хотілося б почути вашу думку, що ви напишете, що б ви, ну, е, маючи на своєму участку таку хату, що б ви з нею зробили. Тобто, ну, е, я собі не представляю нічого, е, крім того, що її, е, можна сказати, е, розібрати, вивезти і викинути. Але це б ще каз- казалося півбіди розібрати і викинути. Основна проблема полягає в тому, що м, е, в цій хатині повно всякого е, е, лахміття, потрібного лахміття. Ну, мене дивує вираз цього слова «потрібне лахміття». Е, казалось би, м, все загрузить, викинуть і все. І так повна хата. Ні, там стоїть якась досточка, там ящик, там мішки, там наче це ще дрова, там якісь підпирачки, там якесь. В общем, е, е, все забито н- всім ненужним. Ну, кинься викидать, не можеш це зробити, тому що воно, тому що воно все нужне. І тому зараз основна задача, ну, е, чим я буду займатися, це по мірі можливості викинути, вивести все лахміття, е, і весь непотріб, що, що можна тільки викинути, і звільнити цю хатинку, ну, можна сказати, зробити її порожньою. М. Щоб, е, як тільки я це зроблю, щоб я приступив до її розбирання. Мабуть, спочатку потрібно буде е, демонтувати півдаху і півхати розібрати, а потім наступні півхати. Звісно, ця пристроєчка теж е, не приносить ніякого функціоналу, там навіть е, Ну, гуси жили, гусей я порізав, і надалі тримати гусей в оцій пристроєчці там я не збираюся, того що е, це тут мій двір, е, і ну, гуси є гуси, да, гарна птиця, все цікаво, але ж вона повинна жити десь у своєму власному місці відведеному. А е, ділити з ними разом своє подвір'я – це жесть. Тобто вони постійно ходять, лізуть, клюють, смикають, затоптують. Е, ну, це незручно, некрасиво, неудобно. Да, якщо вони там е, раз вийшли коли і походили в тебе в дворі, ну, красиво. А коли це вони роблять постійно, то це превращається в такий е, в хаос, в, в те село, е, е, яке, ну, е, яке я не хочу превращати своє подвір'я. Тобто, якщо все робить, то це робить культурно і красиво. А щоб це зробити красиво, то треба е, звільнити участок від цієї жахливої старої хати, е, навести порядок і дати нове дихання, е, новий стиль життя цьому участку. Тому всі подальші мої кроки в цьому році будуть спрямовані на те, щоб е, е, в цьому році, е, ну, можна сказати, демонтувати цю хатинку і прибрати це місце. Зараз вам більш детально покажу е, всю суть проблеми демонтажу, чому я її буду демонтувати. Е, кому цікаво буде спостерігати за тим, за тими роботами, які я буду робити, ставте вподобаєчку, обов'язково підпишіться на канал, адже буде цікаво, як я її буду лазити, демонтувати, що я буду, що я буду з цим робити і що е, в подальшому буде на цьому місці. Тому зараз більш детально подивимося на всі проблемні аспекти цієї старої хатинки. Тож, пойдемте. Оце основний вхід в цю стару хатинку. Замок якоби слугує тільки інформативним показником те, що він тут є, але петлі відірвані, тобто ніякий злодій сюди не ломився, воно само по собі отпало. Вхід в хату здійснюється за допомогою, там присувається палка, стекло випало само собою, отак відчиняються двері. Тобто далі вони вже не відчиняються, їх неможливо відчинити, тому що е, пол Е, воно перекособочилось усе. Е, це вже всі дощата згнили, відпадають. Ну і треба буде це все демонтувати. Демонтувати і поки зима, е, все в пічку стопити і розібрати оце все діло. Зараз постараємося зайти з вами в цю хатинку. В цю хатинку, то есть, оце бачите, що все провисають оці ужасні потолки, як їх можна сказати. Десь воно, мабуть, уже і підтікало, оці вікна, оце все на світі. Ну, там, там видно, не видно, гуси жили, але його теж треба все демонтувати, тому що вже сюди спокійно не зайдеш і не ступнеш. Не ступнеш. Так, зараз подивимося, що тут у нас з цієї сторони. Покажу вам, е, покажу вам ось де е, під фундаментом. Ну, хата вже майже там то миші лазять, то ще щось. І вона е, сідає сама по собі. То есть уже, то есть, восстанавливати її нема ні смисла, ні сил, ні бажання. І чекати, поки вона або завалиться, або сяде, е, немає. Тому маємо із вами ось таку, можна сказати, непотрібну стару хатинку на участку. І ну, це проблемний об'єкт, він тут, можна сказати, не потрібний, але він є і треба його демонтувати. Демонтаж потребує значних зусиль, того що це хата стара, вона так побудована. І, і думаю, виникнуть деякі складнощі, тому що це буде вивозитися або десь возиком, або, е, е, або моєю легковою машиною. Це все, мабуть, треба буде е, потихеньку складати в мішки і вивозити. Тому займе багато часу, е, багато часу і багато зусиль. Але я думаю, справлюся з цим завданням, тому кому цікаво за цим всім спостерігати, е, підписуйтесь на канал. Дякую, що зі мною. Слідкуйте за моїми відео. Всім пока-пока.